Іване, вітаю! Поділись, будь ласка, своїм емоційним станом та фізичними кондиціями. Наскільки вже вдалося набрати оптимальну форму після паузи і чи повернулася впевненість у власні сили?
Так, звичайно.
Yeah, of course.
Поки що ще не на сто відсотків, але почуваюся добре.
Uh, right now I feel like not hundred percent, but I feel good.
З кожним днем додаю, набираю форму.
I think uh, it will go up every day, step by step.
Поступово повертається ритм. Крок за кроком рухаюся вперед і вже готовий боротися за команду.
So ready to fight.
Яка атмосфера зараз у команді напередодні гри з київським «Динамо»? Чого, на твою думку, вболівальникам варто очікувати від цього поєдинку?
I think uh, right now a lot of players is uh, their first time to, to be on the top um, on Champions League, and I think uh, they are now ready mentally and physically to, to fight uh, for this first place against uh, the big team, Dynamo Kiev.
Атмосфера бойова. Для багатьох із нас це перший досвід, коли ми знаходимося так високо в турнірній таблиці. Ми заряджені, готові як фізично, так і психологічно до важкої гри проти серйозного суперника. У неділю буде справжня битва, і ми дуже розраховуємо на підтримку наших вболівальників.
So what we need to, to wait for from the fans is support, and I think together we will win this game.
Разом ми переможемо.
Згоден, що прийдешній матч – центральна битва туру.
I think it, it will be the first hard game for, for the team, for this league.
Однозначно, це буде перше по-справжньому велике випробування для нас у цьому сезоні – боротьба за лідерство.
And as I say, it's like, uh, first against uh, second.
Ми не збираємося поступатися, їдемо лише за перемогою.
We, we fight for the first place.
Вболівальники Кривбасу часто відзначають саме тебе. Як гадаєш, у чому причина такої особливої симпатії з боку фанів?
<laughs> I don't know.
Чесно, сам точно не знаю.
I don't know.
Можливо, тому, що я вже давно в команді, люди бачать моє ставлення, мою віддачу.
Maybe because I'm the oldest players in Kryvbas, I don't know. <laughs> Yeah, maybe about my vibe and how I play, maybe about my football.
А може, це мій вайб, емоції, енергія, стиль гри. Я завжди стараюся бути справжнім і щиро ціную підтримку фанатів.
So I appreciate my <laughs> vibe.
Вона заряджає.
Угу.
I'm always happy.
Мій вайб? Я завжди щасливий. Це, як на мене, і є ключ до життя.
It's the key of the of this life.